У Ватикані будуть зміни, а у Києві напруга. двадцять шостого квітня папу римського Франциска поховали. І тепер усі питають, хто буде наступним. І головне, яке це матиме значення для України. Бо знаєте, коли новий папа в білому виходить на балкон, десь у Кремлі вже вмикається телевізор. Сьогодні розберемося, як смерть папи може вплинути на війну в Україні, чому Ватикан – це не просто церква, і хто насправді формує моральні сигнали для світу. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про міжнародну та українську політику простою мовою, без якоїсь там дудної академічної аналітики. І перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал. Для вас це абсолютно безкоштовно, а мені це сигнал, що я працюю недаремно. І ще я відкрив монобанку для розвитку власного каналу. Якщо хочете мене підтримати, посилання буде в описі під цим відео і біля мене буде кю ар-код. Тож, це мене все буде мотивувати. А ми починаємо. Почнімо з головного. Понтифікат Папи Римського Франциска тривав понад десять років. Це не рекорд, але за цей час він встиг стати однією з найвпізнаваніших фігур не тільки в релігії, а й у міжнародній політиці. Так, так, саме про політику тут іде мова. Бо Ватикан – це не лише місце з, так би мовити, гарною архітектурою і довгими чергами туристів. Це держава. І в цій державі працює дипломатична служба, яка має відносини з понад сотнею країн світу. Е, у тому числі з Росією, Україною, США, Китаєм та навіть Іраном. Тобто так, армії нема, але посли є. І взагалі, чому смерть Франциска – це не лише церковна подія? За життя папи Франциска Ватикан намагався бути голосом вселенського миру, але іноді цей голос звучав так, що в Києві здригалися. Особливо після фраз на кшталт «завжди треба почути обидві сторони» або «Україна та Росія – братні народи». Але коли одна сторона обстрілює цивільну інфраструктуру, а інша захищається, то, знаєте, якось з компромісами і слуханням обох сторін, ну якось складнувато, погодьтеся. І тут важливий момент. Франциск не був проросійським, але він вважав себе вищим за політичні оцінки. Він намагався говорити мовою е, загальнолюдських принципів. І проблема в тому, що в реальній війні ці принципи дуже і дуже швидко зношуються обстрілами. І вийшло як?
Він ніби і не підтримував агресора, але його слова часто звучали як «а давайте вже помиримося, а не будемо називати, хто почав цю війну». Що ж тепер буде далі? Тепер конклав. Це зібрання кардиналів, яке має обрати нового папу вже сьомого травня. Їх більше сотні і більшість призначив з них саме Франциск. Але це не означає, що наступник буде точно такий самий, бо в самому Ватикані є е, умовні ліві і праві. Ліберальні сили хочуть відкритішої церкви, більшої уваги до клімату, менше до заборон. А консерватори хочуть, навпаки, повернутися до традицій, менше політики, більше молитви і щоб ніякої ел ге бе те-повістки в церкві не було. І отут цікаво, Україна – це не просто е, якась політична тема, це моральна дилема. Бо війна, в якій вбивають дітей, руйнують храми і крадуть людей, це не просто якийсь геополітичний сюжет, це тест на совість. І новий папа, ким би він там не був, отримає цей тест у перші ж місяці свого понтифікату. А що ж з Україною? І чи вплив Ватикану реальний? Якщо чесно, на полі бою Ватикан, ну, не вплине ніяк. Він не передасть танки, не закриє небо і не скаже Путіну «ану йди додому». Але моральний вплив реально працює, бо дуже багато країн, особливо в Латинській Америці, Африці, Азії, дослухаються до Ватикану як до авторитету. І якщо папа чітко скаже, ця війна агресія, Росія має зупинитися, Україна має право на самозахист, то це стане сигналом для мільйонів католиків у всьому світові. І не тільки для них. А зараз таких прямих заяв ми не мали. Навіть більше, були моменти, коли у Ватикані ухилялися від чітких формулювань, мовляв, ну, знаєте, усі страждають і так далі. Ну, в принципі, так, страждають, але чому, в принципі, незручно про це все сказати? А що думає українська церква щодо цього? Тут усе теж, ну, не так просто, бо Ватикан – це про католицизм, а в Україні е, переважає православ'я. Але є е, велика греко-католицька спільнота, яка е, напряму підпорядковується саме Ватикану. Це мільйони людей, тисячі священників, єпископів і дуже активна присутність в інформаційному просторі. До прикладу, наш патріарх Святослав неодноразово критикував надто м'яку риторику Ватикану, але водночас наголошував, що ми вдячні за кожне слово підтримки, навіть якщо його довелося чекати довше, ніж би хотілося.
І тут важливо, українські католики не просто хочуть донести свою позицію, вони хочуть, щоб їхній біль не розмазували по глобальному фону. Бо коли у тебе ракета прилетіла в лікарню чи будь-куди в інше місце, важко слухати про те, що ми всі однаково страждаємо. Ватикан і гуманітарні місії. Важливо не лише, що говорять у Римі, а що роблять. А роблять, чесно кажучи, ну, небагато, але точково і обережно. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках Папа Римський кілька разів відправляв спецпредставника до Москви та Києва, кардинала Маттео Дзуппі. Він намагався організувати гуманітарні коридори, повернення депортованих дітей, доступ Червоного Хреста до окупованих територій. І результати насправді були скромними, але сам факт, що Ватикан намагався, важливий. Бо це була одна з небагатьох сторін, яка мала прямий канал із Кремлем. Західні лідери – ні. А, проблема в тому, що Росія користувалася цим каналом не для діалогу, а для того, щоб знову повторити наші умови або нічого. І, звісно, ні про які компроміси з боку агресора, ну, навіть мова не йшла. І хтось скаже, ну, серйозно, які ще впливи Ватикану можуть бути, якщо війна вирішується зброєю? Ну, цілком справедливе питання. І я навіть заперечувати не буду цьому. Але, є завжди одне але. Політика – це не лише про ракети і наради, це ще й про символи. А Росія, як ми знаємо, таке любить. Пам'ятаєте, як у квітні дві тисячі двадцять другого на хресній ході у Ватикані поруч ішли українка і росіянка, які читали молитву про мир? У Києві це, ну, викликало значний шок. Істерики не було, але звучали дуже чіткі заперечення, що це не жест миру, це жест знецінення реальності. Але у Римі просто не зрозуміли, що українці не проти прощення, вони проти симетрії. І от саме це один із головних викликів для наступного папи – усвідомити, що іноді нейтралітет – це не позиція, а втеча від неї. Також не забуваємо, що католицька церква – це ще й важливий чинник в Італії, Іспанії, Франції, Польщі, Литві та ще низці країн, які підтримують Україну. У цих країнах багато політиків і суспільних лідерів дослухаються до релігійного голосу. І якщо новий папа буде чіткішим у своїх формулюваннях, це може змінити тональність дискусій, особливо в умовах втоми від війни.
Бо поки Франциск іноді балансував на межі, що всім боляче, то умовний папа з жорсткою позицією міг би сказати, що немає миру без справедливості, і агресія має бути названа агресією. Такі слова насправді змінюють не хід фронту, але змінюють моральну рамку дискусії. І це не менш важливо у довгостроковій перспективі. І ще один нюанс – це Африка та Азія. Можливо, це не очевидно, але Ватикан один із небагатьох, хто має свою присутність у країнах, куди не дісталася навіть ООН. Католицькі місії є в найвіддаленіших регіонах Африки, Латинської Америки, Азії. Там часто не працюють медіа та уряди, або працюють, але дуже-дуже вибірково. І якщо там люди дізнаються про війну лише з місцевого католицького проповідника, то саме він, по суті, ну, формує картину світу. Якщо папа наступний буде чіткий у словах про Україну, то навіть у Конго, там, Перу чи Філіппінах будуть знати, що це війна несправедлива, кривава, і вона триває і досі. І чому Трампу це теж важливо? Не забуваймо, зараз президент США Дональд Трамп. І він не надто любить складні розмови про мораль. Для нього важливіші угоди, домовленості і вигода. І от якщо папа наступний теж буде умовним дипломатом, який шукатиме компромісів, то Трампу це підійде. Бо це додатковий аргумент, мовляв, навіть Ватикан хоче миру, чому б не домовитися? А от якщо новий папа скаже поступки – це не шлях до справедливості, то це вже буде інша історія, і для Трампа це буде дискомфорт. Бо тоді мирний план без якихось гарантій безпеки для нашої держави виглядатиме як просто політичний цинізм, який взагалі нікому не потрібен. А як реагують у Москві? У Москві на смерть Франциска відреагували стримано, але в риториці з'явилася надія, мовляв, новий папа буде менш політизований. А це переклад з кремлівської означає «хай не називає речі своїми іменами». Росія давно веде гру на моральному фронті. Їм дуже потрібно, щоб їх визнавали жертвою або хоча б однією зі сторін конфлікту. І якщо новий папа дасть їм таку можливість, це буде велика медійна перемога для самого Кремля. Тож питання не в тому, хто скільки молиться, а в тому, хто має сміливість сказати, де є правда. І чи буде готовий новий папа бути таким голосом?
Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть у коментарях, а як ви вважаєте, чи може новий папа вплинути на позицію світу щодо України? А якщо хочете підтримати, то ось біля мене буде ку ар-код, а також посилання на Монобанку буде в описі під відео. Завдяки вашій допомозі цей канал росте і розвивається. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. До зустрічі!